Доброго дня, дітки! Розмалюю писанку, розмалюю, коника гривастого намалюю. Дітки, я вітаю вас і ваших батьків з великодними святами. Хто це так весело, дзвінко співа? Це в дитсадочок крокує весна, проситься в гості, проситься в гості, проситься в гості весна. Весна в наші края завітала не сама, а ще й свято Великодня привела. А курочка з курчатками нам казочку принесла. Давайте послухаємо казочку Андрія Мяськівського про писанку. Залишивши гніздечко, покотилось яєчко, та котилось воно недалечко. Квочка з курчатками на подвір'ї гуляла, діток своїх забавляла. «Мамо, он яєчко по стежинці котиться», – сказало найменше курчатко. «А ну ж, яке воно на колір?» «Біле, як сніг», – сказала квочка. «А сніг який?» – запитав півник, бо курчаток узимку іще не було, і снігу вони не бачили. «Такий білий, як оте яєчко, що котиться», – відповіла квочка. «Однак скоро Великдень, то давайте пофарбуємо яєчко, щоб воно було барвисте, як весна». Закотили курчатка яєчко до своєї хати і ну його фарбувати. Припустив теплий дощик, потім стала веселочка в небі. Курчатка у веселочки фарб позичали, на білому яєчку весну малювали. Малювали лапками та писали пір'ячком. І покотилася писанка зеленим подвір'ячком. Курчатка її доганяли, на крилечка піднімались і дівчинці Наталочці, яка їх зеренцями годувала, водицею напувала, на свято Великдень подарували. І зацвіли вишні, черешні, став гарний, як писанка, садочок увесь. І проказала Наталочка: «Христос воскрес!»
Дітки, сподобалась вам казочка? Так. Де лежало яєчко? Так, в гніздечку. А чому курочка з курчатками вирішили пофарбувати яєчко? Так, бо незабаром свято Великдень. А де курчатка взяли фарби, дітки? Так, у веселки. А який візерунок вони намалювали? Так, весну. А кому яєчко подарували? Дівчинці Наталочці, бо вона їх годувала. Молодці, дітки. І що ж промовила дівчинка? Христос воскрес! Великдень дітки завжди святкують і святкували у неділю. Люди перед Великоднем прибирають свої домівки, прикрашають рушниками. А ще печуть смачний хліб, який називають пасками. Я солодке тістечко замісила, рушничком вишиваним накрила. Тістечко по формам розкладу і в піч гарячу посаджу. Випікайся, пасочко, час твій поспів, щоб потрапити до нас на великодній стіл. А ще до Пасхи завжди розписували яйця писанки. Дітки, сподіваюся, що вам сподобалась казочка. Пропоную цю казочку розказати своїм товаришам. До побачення, дітки, до нових зустрічей!